Обережно, вбивці у формі, яких покривають мер Зеленський, начальники поліції, воєнкоми. Продовжуємо розкривати подробиці вбивства при спробі мобілізації ТЦКшниками і поліцейським громади. У п'ятницю, 31 січня, у Лозівському районі поліцейський Воробйов, що безпосередньо підпорядковується як меру, так і ГУНП, разом із трьома ТЦКшниками серед білого дня вбили хлопця, перебивши кадик. Щоб покрити вбивство, швидку не викликали, до лікарні чи моргу не звертались. І все це без необхідного розтину, без відкриття справи, без перевірки, без реєстрації поліції, морзі чи лікарні, без дозволу прокурора на видачу тіла. Очевидно, що звичайна сім'я не могла за один день в суботу знайти місце на комунальному кладовищі, яке підпорядковується меру Зеленському, як і лікарня, морг та поліціант, якого, до речі, відсторонили. А мер пішов на лікарняний. Вбивство поліціантами ТЦК не може лишитись безкарним. Мають понести відповідальність мер Зеленський, начальник поліції Глущенко, воєнком Воронцов та їхні покровителі. Перше, воєнком Требесов, який назвав наші розслідування по його мільйонах і свавіллі ТЦК антиукраїнськими і рукою Кремля, причому через замовні сайти і пабліки. Цікаво, за чий кошт. Друге, начальник обласної поліції Токар, який вже все заперечує через прес-службу. Ну ми саме це від них і чекали. Подали скарги до відповідних органів, чекаємо на реакцію. Поширюй, якщо хочеш справедливості, наш телеграм-канал.